Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад на тиждень для України. Перед цим у нас був розклад для знаків зодіаку, а тепер у нас, тобто був індивідуальний, а тепер у нас для України. Я закріплю під цим відео в першому коментарі на РЕБ для 143-ї бригади. Будь ласка, щиро дякую всім, хто вже задонатив по пару гривень. Помаленьку дуже просувається. Там залишилось, здається, менше 30 тисяч, дозбирати треба. Гаразд, щиро вам дякую. Дивіться, тиждень вже почнеться з якихось переговорів, з якихось коливань нестабільної ситуації для України. Тобто Україна на міжнародному рівні, внутрішньому, зараз ми подивимося, це на міжнародному рівні, зовні, чи це внутрішньо коливається це все. Ну, на міжнародному рівні, дивіться, можуть бути якісь скандали, можуть бути якісь напади, це можуть бути, звичайно, прильоти, але ми тут саме в цьому розкладі не дивимося прильоти. Але можуть бути дуже такі, знаєте, потужні прильоти, скажу відверто. По лицарю мечів це говорить про те, що це буде несподівано, що це буде в тих місцях, де і не очікували, якщо прильоти. Але тут, скоріше за все, можуть бути якісь приїзди, якихось осіб. Зараз ми подивимося. Так, якихось осіб, які довго шукають шлях, можливо, до нашої влади, підходу до нашої влади. Ось через що хилитається. Що всередині? А всередині знову щось буде накалятися, щось буде в суспільстві. Тут ми бачимо на дні колоди у нас іде переможець або колісничий, можна і так сказати. Так? Тобто, якщо ми вірніше, зв'язуємо ці дві карти, то можна сказати, що буде дійсно якась посадова особа прийде вирішувати якісь питання. Людина прийде, ну, скажімо так, скоріше за все, не заплановано. По лицару мечів незапланована поїздка. По-друге, це може бути людина, яка спішить, правда, вирішити якісь питання з Україною, налагодити стосунки. Ось, ну, скажімо так, мудро це зробити, але людина спішить. Тобто тут обмаль часу теж може бути. І результат, тобто результат, ну, скажімо, навіть не результат, а буде, ну, скажімо так, прийнято якесь хороше рішення. Тобто дійдуть злагоди, згоди, скажімо так. Зовні якась жінка, <clears throat> Якась жінка. Якась жінка, якась особа, публічна особа. Це може бути, до речі, дуже схоже на, як її називають її дочкою Януковича, бо похожа на Людмилу Янукович. Забула, як її звати. Безугла, Безмозла, неважливо. Дивіться, може бути вона, а може бути особа дійсно така. Ну, і це може бути навіть і Юля Тимошенко, до речі. Може бути і Юлька. Чомусь мені таке, знаєте, тут якась дуже амбіційна жінка має бути. Ось, що тут є? Дивіться, тут якісь особисті, і не тільки особисті, <clears throat> якогось кола. Ну, давайте скажемо так, на яке коло вона працює. Оце теж говорить про це. Це якесь коло, якась організація. Це можуть бути і слуги народу, це можуть бути і президентські партії і тому подібне. Ось ця жінка якось в мене йде так, що вона буде нагнітати всередині щось, що почне коливатися. Тобто, оце коливання, оце якісь домовленості, як я сказала, нестабільна ситуація буде через і з внутрішнього боку якийсь тиск буде, щоб домовитись, щоб якось. Це може бути, ну, ми говорили міжнародні, тобто це може бути, до речі, я сподіваюся, що це не з Росії, тому що з Росії до нас ніхто не заїжджає. Ось, а тут наші внутрішні, тобто пов'язано, чи як це пов'язано? Зараз ми ще це подивимося. Як це пов'язано? <clears throat> З проблемами на фронті. Небажання бачити проблеми на фронті. Ось що тут пов'язано. Це може бути і з нашими військовими, з нашими відстоювання наших позицій, скажімо так, наших територій. Ось як це. І дуже складна ситуація. Дуже складна ситуація. Але вихід є. Бачите, тут, скоріше за все, з міжнародного рівня будуть пропонувати нам якісь можливості виходу з складної ситуації, яка склалася. Ця сторона буде навпаки намагатися тут за собою закріпити якусь позицію, ця сторона.
Ви знаєте, вчора щось я дивилася і показали Михайлову. Ви знаєте, хто це така? Це та, яка була нареченою да Вінчі. А, до речі, хтось мені надсилав, я ще не додивилася, помер, загинув його брат, здається. Дивіться, вона під Єрмаком, та Михайлова, щоб ви розуміли. Щось тут, ну, я не скажу, що це вона, але це дуже схоже на Безуглу. Ця сторона, тобто міжнародна сторона, це можуть бути і американці, це можуть бути європейці, тобто Захід, який, ну, скажімо так, приїде владнати ситуацію в Україні, тобто погодити з нашою владою, то домовитись, і тут буде показано якісь перспективи для України. Чим закінчиться тиждень? Чи закінчиться добре тиждень для України? Так. Ще щось вилітає. Ну, зовсім добре не буде, скажу відверто. Тут закінчиться тим, скоріше за все, тут про щось домовляться, про якісь здачі територій домовляться. Зараз я подивлюся. Ну, це, я казала, що це можливо, або Порошенко, або Єрмак. По цій карті в мене йде. Ні, не Порошенко, це Єрмак. Ось це не Порошенко, це Єрмак, який, ось, бачите, ділить, ділення. Тобто, щось про щось Єрмак домовляється, і тут здадуть якісь території, ще більше здадуть. Тобто, прийдуть до рішення. Бачите, ось ця карта, рішення приймуть. Це теж ось паж жезлів прирівнюється до, як вони називаються, до туза жезлів. Це як, ну, щось нове, щось потужне, якась ідея йде в справу. І тут буде прийнято рішення саме Єрмаком. Ось якось так, з кимось він домовиться. Не на користь України. Ось якось так. Тобто це виходить так, що це буде за спиною наших європейських партнерів. Ось так я бачу тиждень для України, мої дорогенькі. Попрошу вас зробити коментарі, дати вашу думку, порівняти з минулим тижнем. У нас був минулий тиждень, був вже розклад на тиждень. Як вам здається, програлось, не програлось? Донатимо на ЗСУ, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!